Дорогі сумчани, щиро від усього серця вітаю із триста шістдесят восьмою річницею з дня заснування нашого рідного міста Суми. Міста, яке хоробрістю та мужністю вписало себе золотими літерами в сучасну історію України.
Яке не перемогти жодному ворогу.
Не зламати труднощами та викликами долі.
Не зупинити на шляху до перемоги.
Ми маємо славетну історію.
Мужніх та незламних захисників та захисниць.
Визначних містян, на яких рівняємось і здобутками яких пишаємось.
І нинішнє покоління гідно продовжують їхню справу.
Щоб наше місто квітло, зростало та розвивалося.
А сумчани тут були щасливими.
Наші діти посміхались і жили під мирним небом.
І щоб Суми завжди були вільними і українськими.
Дорогі сумчани, бажаю вам та вашим родинам здоров'я, злагоди та найскорішої перемоги, щоб наступний день міста ми зустріли без ворогів на українській землі. З днем народження, наше славетне місто над Пслом!